А, це ж вона в мене заблокована.
Треба буде закинути грошей. І так. Залетіло мені Бердичівська 41. Вже нормальненько, щоб не стояти. З музикалки.
Качечки вон доплавають.
Тут можна було навіть і по сходах піднятися. Зі стоянки Скорпіона. Київська 75. Район Ліктрав туди катнемо. На Вересівський шлях. Автосалон Форд. Мазда. Корольова 104. Тут дві адреси на Кібальчича і Шевченка. З бульварчиком. На Лесі Українки катнемо. З Київської 13. Тут дві адреси. Вже в нас 23:48 на годиннику. І це, напевно, буде вже останнє замовлення на сьогодні.
А, це ж вона в мене заблокована. Блокування стоїть. Колеса начебто цілі. Це теж. Це теж. То щось останнє время буває, коли їжджу, то з цими колесами геть буває мені не зовсім щастить.
Получається, завозив то ж останнє замовлення вчора. Ценник був хороший. Можна було вести. Чого було втикати, його не треба було його відпускати, це замовлення. Завіз, коротше, вертаюся і, ну, була в мене розряджена, думав, мені хватить додому. Піднімаюся, дивлюся, в мене бах. Зараз в мене вже включиться черепашка. Думаю, так, нормально, напевно, я не дотягну. А тут, виходить, <laughs> на Чадему, щоб стати, це мені треба мінімум, я можу стати там на 10 хвилин. Але отак, щоб пшикнути, там уже, думаю, ладно, не буду я вже нікуди нічого те саме є. Поставлю я машину тут, а мене додомці підвезли, то вже нормально. А сюди вже під'їхав, машинку забрав. Да, не дотягнув би додому, став би посеред дороги, і потім би хтось би приходив би мене, під'їжджали хлопці би і тягнули би, але це теж не варіант. То думаю, вже поставлю, хай зарядиться хорошо. До речі, тут і тока в нас в місті Житомир по вулиці Шевченка, вона сума 12,99 за кіловат. Можна залишати на ніч машинку, і там зарядна станція, вона простій не рахує. Хто з міста Житомир, хто на електриці їздить, то вони, я думаю, знають. Бо там залишають люди вже і такі, і Тесли залишають, і Кії залишають з великими там і сороковочки, і ліфи 60-ки, сороковки 60-ки, тобто вона за ніч собі чик, Собі набрала потужності, відключилася і простоя не тікає. Це нормально, тому що у нас є і зарядні станції, які вони, машина коли заряджається, потім починає простій рахувати. Так, 11:50, трошки пізнувато я сьогодні. Ну, ага. Потихенечку зможе цей дядько заїхати? Ні, та зможе, пропустимо його. Ремонтні служби. От, власне, і кавусі. Взяв попити. І дивлюся, що в мене скоро закінчиться уже Київстар, треба буде поповнювати. Закінчується термін. Треба буде закинути грошей. І так. З проспекту 61. Ну, це не перше замовлення в мене, це вже третє. Він якраз взяв із зарядочки там вже з фаворита одне, з Глобала друге, і це вже третє, считай, тут. А проспект Незалежності на Бердичівську 27. Це тут, я дивлюся, точка стоїть там, де нас заправка ВОК. Звідтиль. На якраз, да. Десяточка в нас плюса. Не скажу, що сильно холодно, але і не тепло. Коротше, нормально. Ні, ну точка не на заправці. Точка стоїть трошки далі, там, де ще на монтаж. Я нікого там не бачу. Напевно, доведеться чекати. Бляха, так не хочеться. Хочеться, щоб бистренько. Раз-раз, люди сіли, оперативненько і поїхали. Ну да, щось я нікого. А ні, он дойде. Пасажирка, це напевно і до мене є, бо дивляться в телефон і дивляться на мене. І тут же рядишком перевіз це замовлення і залетіло мені Бердичівська 41 на Богуна. Уже в нас 11 градусів, 84 проца, 106 кмсиків маємо ми пробігу ще. Ну, реально, тут ще десь, тут кілометрів десь 70-80. Да. Плотненький такий у нас трафічок. Час дня сьогодні, да, трошки відчувається. Трошки є мальошка. Але головне, щоб були замовлення. І пасажирка написала, що треба буде її забирати біля Єви. Нормально, там, щоб не залазити вже до під'їзду, бо якщо я не помиляюсь, там вроді без сквозного проїзду немає. Там он до Єва і десь там вона мене чекає.
Чітко, на якраз замовлення з Карбутовки звідсіль виїжджаємо в район бульвара. Чуднівська 103. Це в нас гуртожиток перший від політехнічного. Десь звідтиль. Якраз нормально, довго не довелося чекати. Раз, раз. Привіз це замовлення, залетіло одразу це. Нормальненько. Даже дуже нормальненько, щоб не стояти. Бо простояти можна мені взяти, якщо на Карбутовку, це якщо заїжджаєш, то не завжди швидко звідси можна буде виїхати. Це чекати, поки навчання закінчиться або буде якась перерва в студентів. З музикалки будемо їхати на Карбутовку, на водопровідний провулок. Зараз тільки буде піднятися в цій частині. І вже нормально. Качечки вон доплавають. Рівчашок. Получається, в тій стороні у нас парк. Отам міст. Звідтіль я приїхав. Так, мост і Карбутовка в тій стороні. Для качок взагалі тема. Тут можна було навіть і по сходах піднятися. Та захотіли, щоб їм обіжати. Не треба. Так, включаємося далі. Повертаємося десь трошки в ефір. Тому що виходить, трошки треба було з моста з'їжджати. Ось оцей міст, ось він отако йде, це на Карбутовку. А тут наліво треба було звертати і вже і вниз. Ось і заказик нам. Качинського 16 на Шевченка. Звісно, їдемо, 90 гривень на дорозі не валяється. Максим. 15 година 3 хвилини. От і потихенечку піднімаємося вже до мостика. Якраз нормально тут близько. Тільки нам виходить на Карбутовку в ту сторону, а нам треба направо повернути і отак уже тудою їхати і забирати Dia Passenger зі стоянки Скорпіона на Вороного 38 через бульварчик тут, а зараз ми проїжджаємо. Поїхати забрати пасажира.
Да, коротеньке це 22 кілометри проїхати з пасом. Київська 75. Район Ліктрав туди катнемо. Другий Старокиївський. Шостий під'їзд вказано. Заїжджаємо сюди через Смаколики. Ну, четверта година. Трошки двіжнячок у нас іде. Він то й має бути, тому що вони якраз роз'їжджаються. Да, в нас осінь. Листя жовті, але є там, де воно вже ще зелене, ще не все поопадало. Грушевського 57 на Вересівський шлях. Туди по ефіру пусто. Оце по ланцюгу тільки оце катає. По ефіру взагалі нічого не вилітає, тому що, дивлюся, брендовані теж хлопчики працюють. Ну а чо? Так, і тут точка стоїть, тут де магазин. Це, напевно, з магазину треба буде забирати. Ну там зараз треба буде якось стати. Тому що там теж по стоку, по скоку. Ну, то хтось дивиться в телефон і підходить до машини. Да, це вже до мене. Так, получається з болгарської на ЦУМ. Якраз замовлення. Зараз я по проспекту Незалежності їду. 17:44 на годиннику. І вже скоро можна буде зробити перекурчик. Через автосалон тут заїжджати треба буде. І на ЦУМ. Ближе до центра, і з центра я по любасу щось візьму. Питання тільки куди. Головне, щоб недалеко. Автосалон Форд. Мазда. Мазда. По прямій десь там далі на мене і очікують. Салончик.
Якраз замовлення з Корольова 104. Тут дві адреси на Кібальчича і Шевченка. Нормально. Але тут, дивлюся, це там виробництво є по точці, якщо взяти. Це, напевно, на парковочці вони десь чекають мене чи де.
З бульварчика на Лесі Українки катнемо. Пасажир написав Папа Джо. Там є кафешка у нас.
23:15 на годиннику. Ще декілька замовлень з 3, напевно, можна буде зробити, а може вже і ні. Трошки я зробив <laughs> переривчик, там до 6 години я покатався, потім машинка заряджалася. Відпочинок, і оце на вечір виїхав. Може, якісь замовлення будуть такі цікаві. Повозити трошечки, заробити копійчину і вже все. Мало людей. Взагалі дуже мало. Правда, 9 градусів на вулиці, не так вже сильно і холодно, ну і не тепло. Так, панове, з Київської 13 тут дві адреси. Гонти 2 Петрука 55. Це в нас стоїть там точка з Маріо, на якраз. Напевно, що персонал роз'їжджається. Хорошо. Ценник там непоганий, його можна брати. Ну його не можна брати, його треба брати і вести. І зараз такий час я дивлюся, немає багато двіжнячка. Тут нормально можна роз'їхатися, а не так, щоб їхати, нема де розкрутитися, повернутися. Це там на Лятошинського така штука. Так, тільки тут або Маріо, або Плезентвіль. Точка стоїть тут. Тому, напевно, що це ось стоїть молодь, напевно, це до мене. Маріо вже у нас закритий. Тут дві адреси. Там гонти гуртожиток. Коротше, два гуртожитка. 22, кажу 22, 23, 28 і 9 градусів у нас темприча. Вже в нас 23:48 на годиннику, і це, напевно, буде вже останнє замовлення на сьогодні. Може, зараз я під'їду туди ближче до... Ну, по замовленню, ближче до вокзальної, до кінцевої точки, може залетить ще щось. Але я думаю, навряд чи. Але все може бути. І може бути ще якесь замовлення візьму, але будемо бачити. Всі ці замовлення, друзі, по ланцюгу, там по ефіру буквально там замовлень 3-4 появляється, і вони їх розбирають. По фільтрах я нічого не ставив, по ланцюгу і пішов. Ясне діло, коли там залітає вже маленька, вже якась там сума така, яка мене не влаштує, то я його просто-напросто не беру. Карма впаде, хай падає. Головне, щоб щось інше не падало. Карма то таке, карму можна буде набити. За цим я не женюся аж ніяк. Це виходить, що зараз десь точка стоїть знизу, там кутовий будинок.
Добре було би, щоб зразу би класно вони вийшли. Треба було дуже сильно довго чекати. І було б нормульджан. Ну щось нікого я тут по точці взагалі не бачу. Ой, не хотілося, щоб ждать. Ой, не хотілося б, давайте бистріше. Так, ну, щось нікого геть я не бачу. Ніхто не спішить до мене. От Уклон, чого вони не зроблять, щоб зразу платний простій, наприклад, зараз, да, це 3 хвилини, виходить, піде в мене безкоштовне очікування 3 хвилини, аж потім після 3 хвилин уже буде нормально рахувати платне очікування. Зробіть ви отак хоча б одну хвилину, так, немає одна хвилина, все, цигелі. І зразу считає платне очікування. Ні. А зараз представляєте, якщо зараз така ситуація, що, наприклад, я чекаю 3 безкоштовні хвилини, потім 4 хвилини платні, получається 7 хвилин. Якщо людина не виходить, я маю право скасувати без ніяких там штрафів, хоч би що. Получається, що 7 хвилин я просто тупо я провтикав, простояв, а окрім цього міг би взяти ще якесь замовлення і заробити якусь гривню. А тут виходить, що ні. Уклон пішов таким шляхом. Да, не зовсім таким, що зручним для нас, для водіїв. Ні, он до хтось виходить до мене нормально. Хорошо, поїхали. Завіз це замовлення, считай, якраз почалася у нас тривога повітряна. На сьогодні, друзі, вистачить. Получається, це я виїхав сьогодні працювати, ну, там, з 12, в 12:30 я взяв перше замовлення. От, хай з 12 будемо рахувати. До 6 я попрацював, потім став на зарядочку. Там до 8 я на зарядці був. Считай, з 12 виїхав. Це в нас час, 2, 3, 4, 5, 6. 6 годин. 2 години переривчик, з 8 виїхав. 9, 10, 11, хай 12. Це 10 годин виходить робочих, но до двушечки я не дотягнув. Там трошки менше. Проїхав я 90.
110 кілометрів. Ну там до двушечки не хватило буквально мені пару гривасиків, щоб було дві. Працював я по ланцюгу, по фільтрах я не працював, чисто ланцюг включив і пішов. Десь такі замовлення, які там уже там капець-капець, я їх не брав, тому що я не хочу брати вже там сильно дешеві замовлення. А такі, які нормальні, чом би їх не брати. Не то, що чом би їх не брати, а їх треба брати і вести. Ввечері, звичайно, було цікавіше, тому що роз'їжджалися після робіт. Але як для п'ятниці сьогодні, мені здається, було трошки, трошки гірше. Ну, думаємо, що в суботу, можливо, завтра буде краще. Але зараз то, що є, то є сьогодні в п'ятницю. І так, уже в нас приїхав я якраз додомці. 2 хвилини в нас на першу, комендантська година. Їдемо, іду відпочивати. Всім доброї ночі. Побачимося з вами в наступних відосиках. Все, на цьому все. Все, давайте.